Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують усіх українців, які будуть стояти в важкий час за Україну до кінця. Українські сокиряни, які об'єднують українців, які, які думають головою. На превеликий жаль, як я вже сказав, ми не можемо перестріляти всіх ворогів України. Марно. В України дуже багато ворогів, крім е, рашистської Росії. А там сто сорок мільйонів населення, Україну оточують ще вороги. Не потрібно жити ілюзіями, що Україну оточують друзі. Перестріляти всіх неможливо. Але передумати можна. Тому одним з завдань українського стріму, прямого стріму «Українські сокиряни» є виховати у українців культуру думки. Думати головою. Ну, якось так. Перед тим, як почати говорити по темі стріму, я попрошу усіх підписуватись, будь ласка, на український ютуб канал «Історичний Єгор Кравцов». Єдиний український історичний ютуб канал, який працює під час війни. І, будь ласка, допомагайте, дорогі рідні, донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка ПриватБанк. Ваші донати – це моя незалежність і можливість працювати. Працювати, працювати так, як сьогодні. Сьогодні я, по-моєму, п'ятий чи п'ятий стрім, так? П'ятий стрім я вже сьогодні проводжу. Ось так. З трьох годин через кожну годину по стріму. Четвертий чи п'ятий стрім я проводжу підряд. Слідуючі стріми будуть о двадцятій нуль нуль і заключний о двадцять першій нуль нуль. Ну і по тему стріму. Ну, дивіться, у нас зараз об'явили, у нас зараз об'явили новий закон про мобілізацію. Вірніше, не об'явили, а президент Зеленський його підписав. За номером десять чотириста дев'яносто дев'ять. З вісімнадцятого травня наступить той період, правильно, місяць для того, щоб закон, підписаний президентом Зеленським, вступив в дію. І цей закон вступить в дію вісімнадцятого травня. З вісімнадцятого травня кожен український чоловік буде мати шістдесят днів для того, щоб обновити свої дані в Т Ц К. Але, як кажуть уже багато експертів, нам цього часу чоловікам не дадуть. Себто, себто. Ну і зараз, я не знаю, Е, багато ж людей, колег по Ютубу, блогерів, політиків, депутатів не говорять, що нічого ж в мобілізації не змінилося. В Ужгороді людину, яка розвозила піцу, загрузили з мопедом. Вдумайтесь, загрузили з мопедом в бус. В інших областях України продовжується лагідна мобілізація, коли людей просто закидують в буси в автомобілі. По-моєму, в Запоріжжі чи де десь в центральній частині України серед біла дня двоє здоровенних ТЦКшників е, засовували буквально в цивільний автомобіль людину з вулиці. Ну, ту людину люди відбили. Ну, коротше кажучи, нічого ж не міняється. От закон є, начебто закон буде гуманний, начебто Дмитро Лубінець сказав, що цей закон не суперечить основним нормам демократії європейської і права світового, а мобілізація ж звіряча продовжується. Продовжується звіряча мобілізація. Ну і вчора конфлікт в Чернівецькій області, в селі Чорногузи, де стався конфлікт між працівником Т Ц К і цивільним населенням. Працівник Т Ц К два рази стріляв в землю. Цивільне населення намагалось зробити громадські затримання, відібрати зброю. Коротше кажучи, черговий конфлікт цивільного населення з ТЦКшниками в Чернівецькій області. Це вже другий конфлікт. Перший був, коли гуцули бартками, гуцульськими сокирами били ТЦКшні, ТЦКшний автомобіль і нивою збили ТЦКшника, через капот його прокинувши. Ну і зараз. Коротше, і все в тому ж самому Вижницькому районі. Високо в горах, як казав Сахов, в Кавказькій полонянці. Не у нас в районі, там високо в горах. От високо в горах в Вижницькому районі, де гарячі, гарячі гор... гірські хлопці, якось конфлікт за конфліктом з ТЦКшником. От, ну і питання, для чого масова мобілізація? Ну от з вісімнадцятого травня, кажуть, будуть греб... грести всіх. Не будуть чекати, доки ти ще два місяці, до середини літа будеш чухатися і думати, прийти в Т Ц К, прийти в ЦНАП, обновити дані. Ні, такого не буде. Будуть грести всіх. Питання, для чого? Привітаю Сашу Спащенко і Сергія Скрябіна. Доброго вечора. Питаннячко, скажіть, будь ласка, для чого мобілізація? Для чого? Ну, ми пам'ятаємо, Залужний сказав, нам потрібно п'ятсот тисяч, але що сказав не Залужний, а начебто голова уряду, етнічний українець Денис Шмигаль. Потім, кажуть уже президент Зеленський, нам не потрібно п'ятсот тисяч, потрібно триста тисяч. Потім новий головком Сирський начебто каже, не треба й триста тисяч, я вже знайшов у З С У резерви, вже фронт заповним заб'єм.
Але виходить так, що на фронті зараз страшний некомплект. На передовій на нулі нікого немає. Ну, от зараз мій колега-блогер виклав відео «Війна триватиме». Так, війна триватиме. Коротке відео з розумним обличчям, молодий блогер, який набирає популярності, і звати його Сергій, буде нам розказувати, що війна триватиме. Ну, от якщо війна триватиме, значить у нас є два-три мільйона е, мобілізаційний резерв. От спитає хто, скільки Україна може воювати проти Росії. Я вам скажу точно, коли у нас закінчиться два-три мільйона чоловіків. В Росії сім-дев'ять мільйонів чоловіків мобілізаційний резерв. Мобрезерв – це чоловіки, які можуть йти на війну. Реально готові, теоретично. У нас скромніше два-три мільйона чоловіків тут, в Україні. Це без тих, хто за кордоном. Володимир Теплінський, добрий вечір. Добрий вечір, Володя. Радий, що ти приєднався. Чекав, що ти приєднаєшся. Радий, вже четвертий чи п'ятий стрім проводжу. Як Володя там, як там Львів, як погода? Снігу немає, не дощитиме. І Ксюша Янчева, добрий вечір. Радий, що Ксюша, ви приєдналися теж. Особистий мій друг а, Володя Терлецький. Я дуже радий, що Володя приєднався. От, ну і що я скажу? А, війна триватиме, так, ну от війна триватиме, у нас є два-три мільйони чоловік, це по п'ятсот тисяч в рік, ну і реально ми можемо протримати ще скільки? Ну, чотири роки. три-чотири роки при умові, що якщо у нас будуть гроші і у нас буде зброя. Добрий вечір, Віктор Яхімчук. Доброго вечора. Е, що ж я вам скажу е, далі? Ну, от бачите, якось вітаю з друзями <laughs> і, і трошки збиваю з теми стріму. А тема стріму у нас така. Російський наступ літом, міф чи реальність? От чому зараз збирають, е, збираються призвати в З С У велику кількість українців? І тут же зустрічне питання, яке задають мені в стрімах. Якщо призовуть велику кількість українців, буде у нас зброя чи не буде? Буде чим одягнути чи не буде? Ну, раз американці виділять нам шістдесят мільярдів доларів, значить, то, значить, буде чим одягнути і озброїти. Питання тоді, для чого така нам велика кількість військ? У нас і так З С У має більше мільйона бійців. Мільйон сто. У нас е, силовиків приблизно тисяч триста. Це поліція і інші силові структури.
У нас багато е, приватних охоронних фірм по Україні, а приватна охоронна фірма – це та ж структура зброєва. У нас є муніципальні, правильно, муніципальні поліції. У великих містах кожного мера є муніципальні поліції. Це теж збройові структури. Коротше кажучи, у нас є кому воювати, а мобілізація для чого? Питається. Ну, для того, що анонсується у нас, м- анонсується у нас великий наступ. Великий наступ анонсується. Дуже великий наступ, російський наступ. І кажуть, що росіяни почнуть наступати в травні. У нас в травні, сьомого травня, інаугурація в Росії фюрера Путіна. дев'ятого травня у них сакральне свято День перемоги. І кажуть, що в травні почнеться російський наступ. Що росіяни, можливо, будуть брати Харків, що росіяни розбомблять його, перетворять в сумновідоме сирійське місто Алеппо, яке росіяни зрівняли з землею, а потім захопили. Коротше, дуже багато е- жахів, дуже багато версій, дуже багато гіпотез щодо широкомасштабного російського наступу літом. І зараз ми постараємося розібратися з вашою допомогою, буде наступ чи ні. Пані Наталя, господі, ні одного слова про мір. Е, совість, безсовісна людина. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, ви е, звідкіля пишете? Ви пишете з України чи з Москви? Уточніть, будь ласка, от пані Наталя, я її блокувати не буду. Вона е, каже, що в мене немає совісті, тому що я не говорю про мир. З ким мир? З ким мир? З Росією? З ким мир? Ну, я розумію, багато людей хочуть миру. Я теж хочу миру. А з ким мир? З тими, хто вбивали, гвалтували в Маріуполі, в Бучі. З тим, хто вбивали в людей в Енергодарі, з тим, хто вбивали людей, гвалтували в Херсоні. Що робила російська армія, коли заходила в населений пункт, чи в місто, чи в село? Вбивала, гвалтувала, грабувала. Пані Наталя, господі, з ними підписувати мир? Ну, чому, пані Наталя, не відповідаєте? Господі, мир? З ким мир? З ким мир, пані Наталя? З ким? З варварами? Мир підписують з цивілізованою країною, з країною, яка не дотримує жодного слова, а росіяни ніколи не тримали слово.
На превеликий жаль, ці всі їхні пісні про честь, про гідність, про офіцерську честь. Про яку офіцерську честь? Коли російські офіцери давали наказ гвалтувати наших українських дівчат, коли російські офіцери давали наказ убивати, грабувати, гвалтувати українців. З ким підписувати мир? З ким? З ким? Пані Наталя не відповідає. Ну, я думаю, що ніхто не відповість. Я теж не хочу війни. Я мирна людина, добра людина. Я теж не хочу війни, розрухи. Я теж хочу мира. Питання, з ким миритися? З ким миритися? Мир з Росією може бути тільки на одних умовах. Росія виводить свої війська з території України, з окупованих територій України. Тоді може бути мир. Тоді ми можемо почати мирні перемовини. Все, крапка. І Олексій Павленко, добрий вечір. Я вам скажу дуже просто, дорогі е, мої рідні, Наталя, та що треба відправляти дітей на смерть? Скажіть, будь ласка, пані Наталя, в вісімнадцять років я, коли йшов на термінову службу в Збройні сили С С С Р, знав, що я можу попасти в Афган. Прослуживши дев'ять місяців в радянській армії, я писав три рапорта на Афган. вісімнадцять років тоді при Радянському Союзі кожен десятикласник знав, що вісімнадцять років він піде в Збройні Сили України і був готовий помирати. Нас так виховували. Не хочете посилати своїх дітей на смерть, пані Наталя, посилайте чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаїв, контрабандистів, кримінальників, верхи влади. Чому ви про це мовчите? Не ховайтеся за словом діти. Не хочете посилати своїх дітей, посилайте шістсот тисяч чиновників, посилайте депутатів, посилайте ТЦКшників, поліцаїв, контрабандистів, старостів сіл і голів влади. Все, пані Наталя, замовчіть, не треба спекулювати на наших дітях. Скільки українських дітей вбито? А скільки ще уб'ють кабами, бомбами росіяни? Ще от один такий допис, пані Наталя, ви спекулюєте на темі миру. Ви не закликаєте до миру справедливо, ви закликаєте до капітуляції. Ще один допис, пані Наталя, заблокую. Пан Володимир Телецький, пане Ігор, сумував за вашими стрімами, був в рейсі. Не звертайте уваги на безглузді репліки, ви говорите правду, вона є гірка. Дякую, пане Володимиру.
Удачі вам на дорогах. От радий, що ви навіть в рейсах дивитесь мої стріми. Удачі вам на дорогах. Як кажуть, щоб не було цвяха в колесі. Да, є така в шоферів присказка. Ні жезла, ні жезла, ні цвяха в колесі. Якось так, пане Володимир. Дякую. Так от, ми зараз будемо аналізувати, чи буде наступ. От у нас влада оправдовує новий закон про мобілізацію, що буде російський широкомасштабний наступ, і почнеться він у травні місяці. Давайте просто подумаємо, буде наступ чи ні? Реально буде чи ні? В Росії почався весняний призив. У них іде все так, як в радянській армії, і почався весняний призив. В Росії почався весняний призив. Ну, сто п'ятдесят тисяч у них по весняному призиву рекрутів. Ще сто п'ятдесят тисяч вони мобілізують. Тому що вони мобілізують в місяць тридцять-сорок тисяч чоловік. Мобілізують без примусу, тому що там вони кидають на мобілізацію величезні гроші. Коли росіянин заходить в воєнкомат, оформляє контракт, видають сім'ї від семи до дванадцяти тисяч доларів наперед гробових. Но тут у них проблем з мобілізацією немає, тому що у них величезний, величезний економічний ресурс, у них величезний військовий бюджет. У нас цього немає. Ну і питання. Фактично вони зараз за квітень, травень і червень поставлять в стрій триста тисяч чоловік. триста тисяч чоловік. Будуть вони наступати чи ні? Будуть вони робити широкомасштабний наступ? А широкомасштабний наступ – це на Східному фронті, широкомасштабний наступ з Білорусі і е, з території Придністров'я. Будуть чи ні? Пані Вікторія Пятіна, доброго вечора вам. Ви знаєте, моя така думка, я можу помилитися, я не кажу, що я такий великий спеціаліст. Скоріше за все, е- вони блефують. Широкомасштабного наступу літом не буде. Поясню чому. Наступ може бути, але широкомасштабного наступу не буде. Денис Пилипенко, доброго вечора, пане Денисе, дякую. Приєднуються друзі, я радий, що друзі приєднуються, товариство в чаті зростає. Дуже приємно. Чому? Ну дивіться, в росіян немає сил для широкомасштабного наступу. Раз. По-друге, наші тримають фронт. Важко, але тримають фронт. По-третє, Харків їм не взяти. Харків місто-мільйонник. Зрівняти Харків так, як Алеппо, їм не вдасться. Тим більше зараз через неділю дві-три підійдуть патріоти. Тоді їм взагалі не вдасться.
Я думаю, вони, росіяни блефують широкомасштабним наступом. З Білорусі вони не пройдуть, тому що без, кордон з Білорусією перекритий, там мінні поля добре укріплені, і їм не вдасться так швидко дойти до, дійти до Києва. Хіба диверсанти лісами, і то під питання. Е, Придністров'я, Придністров'я. Ну, Придністров'я, воно фактично блоковано нашими військами. Плюс, якщо якась буде потреба, Румунія може ввести в Молдову свої війська. І наші румунські війська заблокують Придністров'я з двох сторін. Я скажу, росіяни блефують, росіяни закидають ІПСО, росіяни лякають, а перед тим, як противника перемогти, потрібно його налякати, дезорганізувати, внести паніку. Тому росіяни б'ють ракетами, дронами, для того, щоб знищити нашу економіку і щоб населення панікувало. Отак, як пані Наталя кричала про те, що вже хватить і потрібно миритися. Це все результати російської пропаганди. А у них на російську пропаганду виділяють дуже багато грошей, страшно багато грошей. Якось так. Тому моя думка, оці всі тези про російський наступ літом, скоріше за все, це фейк. Можливо, росіяни будуть наступати на окремих ділянках фронту. Літо, правильно, танки російські, ґрунт від вологості засохне. Якраз для танків дуже добрий, добра пора для наступу літом. Але широкомасштабного наступу не буде. Можливо і неможливо будуть працювати диверсійні групи. От одна з головних небезпек – це російські диверсійні групи і агентура по всій Україні. В тому числі і в західній частині України. Є небезпека російських диверсантів з території Придністров'я, які будуть заходити в західну частину України. Є небезпека сплячої російської агентури по всій Україні. Доброго вечора, пане Ірина. Доброго вечора, пані Ірина. Доброго вечора. Радий, що ви приєдналися до нас. Коротше кажучи, я вам скажу, не такі страшні вовки, яких малюють. Скільки нас лякають, третій рік лякають нас широкомасштабним наступом росіян.
Ну скільки? На мою думку, широкомасштабний наступ буде ближче до осені. Оце моя така думка, суб'єктивна думка українського журналіста, що наступ росіян буде ближче до осені, ближче до вересня місяця. Тому що ці триста тисяч чоловік, що вони за квітень, травень і червень мобілізують, їх потрібно ще б обкатати. А обкатка, курс молодого бійця в російській армії, паралельний з курсом молодого бійця в радянській армії, це дев'яносто днів. Обкатати, озброїти, е- переформувати в бригади, в полки, в батальйони. На це все три місяці піде. Коротше кажучи, в вересні, жовтні вибори в Молдові, в вересні, в жовтні вибори в ряді європейських країн, і в цей час можливий широкомасштабний російський наступ. При умові, коли на це піде диктатор Лукашенко. А диктатор Лукашенко теж хитрий, він з останніх сил юлить, він з останніх сил викручується, тому що знає, якщо з, з території Білорусі піде на, підуть наступ російські війська, то це може бути правильно останніми днями для самої Білорусі. Не останніми днями для Білорусі, а останніми днями для режиму диктатора Лукашенка. Коротше кажучи, підсумовуючи це все, економічні, військові, соціальні і інші речі, які зараз ми бачимо, проходять в Росії і в Україні, можна з впевненістю сказати. Ну, ми забули ще один варіант. Ще один варіант. В травні закінчується повноваження, юридично закінчується повноваження президента Зеленського. І ось оце головна небезпека, добре, що я нагадав, Росія постарається розіграти карту нелегітимності президента України. Росія е, постарається розіграти карту третього українського майдану. Вони це не забули, вони це готують. От оце головна небезпека літом. Перед тим, як наступати, потрібно зробити паніку в тилу, потрібно стравити українців по мові, по вірі, потрібно зробити соціальний вибух. Ну і от над цим працюють російські спецслужби. Оце головна небезпека. А широкомасштабний наступ, я думаю, росіяни будуть наступати ближче до вересня місяця. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую чату, дякую друзям в чаті. Приєднались пані Єлена Фостенко, пані Олекс, пан Олександр Ламбас і пан Муркот.
А, доброго вечора. Так, пане Муркот, ваш переказ вночі дійшов. Дякую. Дякую пані, пану Муркоту за пере-, його переказ. Вночі ваш переказ дійшов. Дякую вам. Добре, дорогі рідні, трошки перепочину, слідуючий стрім о двадцятій нуль нуль. Не перемикаємося, запрошую на стрім. Гарного і спокійного вам вечора. Дякую вам.